Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Це знову ми, я Владислава Юрівна та Боня. Сьогодні ми для вас приготували дуже цікаві завдання та ігри. Ви готові? Тоді ми розпочинаємо!
Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні до нас з Бонею звернулась по допомогу наша знайома Оленка. Вона хотіла сьогодні вранці приготувати сніданок для своєї матусі, але вона не знає, що в чому готувати. Малята, давайте ми їй допоможемо. Малята, Боня та Оленка будуть показувати вам посуд, а ви будете казати, як він називається та що в ньому готують. Малята, подивіться, будь ласка, на малюнок і скажіть, що це таке? Правильно, це каструля. Діти, а що можна приготувати у каструлі? Вірно, у каструлі можна приготувати суп, борщ, макарони. Можна зварити смачну кашу та зробити компот. А це що таке, малята? Вірно, це сковорідка. А що готують на сковорідці? Можна приготувати котлети, посмажити рибу, яйця та зробити смачні млинці. А це що таке, малята? Вірно, це чайник. У чайнику ми кип'ятимо воду. А для чого ми її кип'ятимо? Правильно, щоб зробити смачний чай або какао. А зараз Боня пропонує пограти в гру, що є посудом, а що ні. Малята, подивіться, скажіть, тарілка – це посуд? Вірно. А чашка – посуд? Звичайно, це посуд. А пірамідка – це посуд? Ні, молодці. Ложка – посуд? Так, розумнички. Сковорідка – це посуд? Так. Виделка – це посуд? Це вірно. Каструля – посуд? Звичайно, це посуд. А стіл – це посуд? Ні, стіл – це меблі, розумнички. А ополоник – це посуд? Так, це посуд. Чайник – посуд? Звичайно, це посуд. А сукня – це посуд? Ні, це одяг, розумнички. А стакан – це посуд?
Звичайно, це посуд, розумнички. Малята, поки ми грали, наша Оленка приготувала своїй матусі смачний сніданок. На сковорідці вона зробила смачні млинці, а у чайнику закип'ятила воду та зробила чай. І наша Оленка дякує нам за допомогу. Малята, а нам з Бонею вже час йти. До нових цікавих зустрічей!
Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. А зараз нам з нашим Бонею час іти. До нових зустрічей, малята!